Доброго дня! Мене звати Andrey Buzarov. Я політичний аналітик і міжнародний експерт, відомий в Україні та за її межами. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну я активно займаюся координацією гуманітарних проєктів, співпрацюючи з міжнародними організаціями, благодійними фондами та волонтерами. Сьогодні ми тут, щоб зробити важливий крок до перемоги. Укріплення обороноздатності України є запорукою нашого успіху. Найбільш ефективним є цільова допомога конкретним підрозділам ЗСУ в тих сферах, де вона найбільше необхідна. Наразі війна перейшла в етап технологічної боротьби, і засоби електронної боротьби відіграють вирішальну роль у стримуванні противника та захисті наших військових. Одна з компаній, з якою я співпрацюю, це DroneFort. Вони спеціалізуються на виробництві техніки для наших військових підрозділів. Вже зараз компанія готує для фронту партію в 500 FPV дронів, які можуть знищувати противника на відстані до 15 кілометрів від лінії фронту. Для цього потрібно зібрати 300 тисяч доларів. Звісно, навіть 100 тисяч буде чудовим результатом. Ці дрони допоможуть врятувати життя сотень наших бійців і зберегти стратегічні позиції на найгарячіших ділянках фронту. Тому я закликаю всіх вас приєднатись до цієї ініціативи. Кожен внесок, кожен донат має значення. Разом ми можемо зробити Україну сильнішою і наблизити нашу перемогу.